Датчику капець, я кажу, Pottinger не ламається, чуєш? Скільки?
А датчик новий в мене був, бля, це повезло сьогодні.
А, це тебе ще запаска була, да?
Запаси був.
А, ну ти красавець.
Знімаєте.
Ну а як? <laughs> Мені ж, знаєш, всі кажуть, Pottinger неубиваема машина.
Так тільки її год уже. Вічного ж нема, ви самі знаєте.
Ну да. Ну нічого. Слухай, воно все ламається, навіть і нове. Мерседеси, Джондіри.
Все зробимо, все робимо.
Ну і все, зараз будемо сіяти. Зараз піду гляну, що там начудив. Щас, секунду. Так, колеги. О. А коли ти останній раз ремонтував цю улітку? Коли?
В тому году.
Ага. Ну нічого, всяке ж буває, не буває ж таке, що не було ламатися. Що ж тут повинно зламатися? Але сівалка непогана, але дорога. Да, і запчастини тільки на 5.
75 тисяч, за що, бля?
Заглушки на цей.
На ті грибки, бля.
Пластмасове.
Скільки коштують заглушки?
75 тисяч два комплекти. Це Васильович при мені дзвонив на п'ять.
Вони, мабуть, щось бухають і щось курять.
Треба 3D принтер на пластик.
Так при мені дзвонив до них на Київ.
І самим клепати оту всю пластмасову херню.
Воно не пластмасове, а там желізні такі.
А ти знаєш, чого воно так? Тому що можна купити запчастини Pottinger тільки в Pöttinger. Треба китайців натравити, щоб вони теж почали. Ага, щоб наклепали по 7 тисяч. Чуєш? Ні, ну срані заглушки на цю, на сівалку це вже чересчур. 75 тисяч, ти кажеш, два комплекта коштують. Це капзець. Вони що, з золота чи що? Це тобі каже, купіть, хороша сівалка, тільки давайте будете. Це ми сьогодні перелаштували на 25 см буде міжряддя для сої. І на ці грибки купляли ми. Ми купляли чи ми взяли десь? Взяли по хлопців. Да, вони. І оце 75 тисяч, каже, два комплекти. Це капздець. Ну, сівалка дорогуча. Скільки посіємося наша? Ну, гектарів 300. Так що такі справи. Як кажуть, продукт божественний, ціна безбожна.